Закону прибут три нуль вісім чотири нуль п'ятсот України та надання Закону прибут три нуль вісім чотири нуль п'ятсот України та надання.
Я створив е, фейковий канал та адміністрував його. Е, Прошу вибачення усіх, кого я, кого я обманув фейковими зборами.
Кіберполіція Миколаївської області викрила зловмисника, який створив телеграм-канал для привласнення благодійних пожертв. двадцятитрьохрічний чоловік копіював повідомлення про збір грошей на підтримку З С У та інших підрозділів Сил оборони України зі справжнього каналу та розміщував їх у фейковому із заміною номеру банківської картки на підконтрольну. За місцями мешкання фігуранта та знаходження техніки, що використовувалася у злочинній діяльності, правоохоронці провели обшуки за участю спецпризначенців поліції Миколаївщини. У результаті вилучено комп'ютерну техніку та банківські картки. Відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.